Поміняли трошки локацію. Подивимося, чи тут щось є, чи нема нічого. Поки що грибів немає, зато ходимо і дихаємо свіжим повітрям. Зазвичай на таких пеньочках є грибочки. Сьогодні не бачу нічого. Продовжуємо релаксувати в лісі. Що то я ногою збив? Мабуть, якийсь старий опеньок. Старий, старий. Зазвичай на таких пеньочках є опеньки. Но сьогодні не видно нічого. Здається, я на щось під листям натрапив. Ану, дивіться. Опеньок? Чи не опеньок? Експерти, кажіть, брати мені його, не брати. Побачив знов щось невідоме. О, таке во. То-то я сьогодні назбираю. Ну то вже, певне, точно опеньок, а може і ні. Зараз понюхаємо. Фу, як смердить. Не опеньок. Викидаю. Тут коло нього знов щось росте. Дивимося, точно таке саме. Дивіться, бачите? Кажіть, що то є. Ну, запах не дуже. Фу. Ото то смердить. Викидаю.